Вітаємо, шановні глядачі. Отже, ви дивитесь огляд преси. Зараз будемо розбирати про те, що писали про Україну за кордоном. І писали багато. Максим Сухенко, Катерина Каберник, Антон Семиженко, представники Бабеля. Ми підготували найцікавіші заголовки, найцікавіші думки, головне, про те, які ми почули про Україну. Той заголовок, який чіпонув мене, говорить про те, що, як вони сформулювали, Путін грав на Трампі, але, здається, перегнув. І це цікавий висновок, і наслідки цього ми будемо обговорювати.
Я, як завжди, песимістична. Росія готова атакувати Україну тисячами дронів на добу.
Стабільність, Антон.
Я теж трохи песимістичний. Росіяни атакують українське село, про це пише Guardian. Це рідкісний текст про наших фермерів.
І наслідки, я так розумію, почує весь світ. Тоді давайте з дронів починати, тому що цього тижня, да, нам було що відчути.
Так, CNN, і не тільки CNN, багато медіа написали про найбільші атаки дронів. Мені взагалі здається, що найбільші атаки дронів – це у нас приблизно кожна наступна, це і є найбільша, тому що раніше це рекорди ставили через 3-4 місяці, зараз майже кожного дня.
Оновлюється.
CNN матеріали «Російські дрони оточують Київ з усіх боків», це свідчить про нову тактику. Ми цю нову тактику відчули на собі, і взагалі це такий матеріал для тих, хто живе в Україні, просто ти такий, ага, да, точно, це було недавно, все пам'ятаю, так і є. А для світу, мені здається, це дуже класний такий підхід, тому що коли говорять, що Україна що світ не розуміє, як в Україні це відбувається, от CNN, вони прямо писали, ну, буквально з класними фотографіями, з якимись такими героями, вони описали прямо тактику, як це робиться. Ну, тобто, не те, що там просто дрони атакували. Вони написали про те, як одночасно сотні дронів оточують Київ, це повністю виснажує ППО. Це просто якийсь геноцид вже і міста, і людей. Не нове, але це справді описується як нова тактика. Коли в заголовку є щось нове, це завжди добре. CNN добре, що пише про це, що це нова тактика. Також пишуть про найбільшу атаку, 728 дронів, це в середу, здається, було, і 13 ракет. Поговорили журналісти з українцями, які постраждали, і, власне, мені здається, що це ідеальний зараз формат, тому що коли від війни всі стомилися, показати, що насправді пекло може більшим бути, це важко. Але от у CNN це вдалося, у них дуже страшні, але дуже такі наглядні фото. І, ну, не знаю, мені читати це було десь, як говорять, ретравматизація, але, знову ж таки, якщо таких матеріалів буде більше, то, мабуть, допомоги ми будемо отримувати активніше і частіше.
Ти знаєш, коли це все сталося, на ранок я подивився, оці, як ти сказала, класні фотографії, здригнувся, випив ще там чергове горнятко кави, і мені стало цікаво, а напишуть про це світові медіа, чи це для них черговий обстріл?
Ні,
І це дуже важливо, що вони пишуть, і, як ти кажеш, вони самі розуміють, що пекло може бути більшим. Це теж важливо дуже.
ну,
Так. Ну, і їм доносить, зокрема, Володимир Зеленський, який говорить про те, що 1000 дронів на добу – це ближча реальність. Росіяни на це розраховують. Про те ж саме навіть у заголовку пише британське видання The Telegraph. Росія близька до того, щоб атакувати Україну тисячею ракет і дронів на добу. І цей матеріал теж, так само як Катю зачепила текст CNN за деталі, мені тут теж сподобалось те, що воно наближає читача до того, що тут відбувається. Тут історія починається з робочого дня, на жаль, останнього одного з українських пілотів-винищувачів, який збивав шахеди, власне, він 6 збив, а сьомий врізався в нього, і маючи там півсекунди на рішення, він, так як роблять українці нерідко, вони жертвують собою заради того, щоб не нашкодити іншим людям. Він відвів літак від населеного пункту і загинув. А потім, після цього трагічного епізоду, Телеграф пише, що це рутинна історія в плані кількості шахедів, в плані ночей для українських міст. І мене зачепив коментар, що росіян постійно, Путін, зокрема, переконує, що ось ще трошки потерпіть, і ми знизимо витрати на оборону, що ми не будемо так багато виробляти. Але, як каже Майкл Кофман, один з найбільш авторитетних у світі дослідників війни, зокрема цієї, каже, що росіяни завжди кажуть, що ми будемо витрачати менше, але потім все одно вони масштабують виробництво. І основний ворог в цій статті, про який говорять, це Китай, а не Росія, тому що Китай допоміг зробити величезну постачальну базу для виробництва цих шахедів і обходити санкції, і приватні китайські компанії досі.
Ну, так і досі поставляють комплектуючі, без яких абсолютно вірно Росія би не збиралась.
Так.
Цікаво, чи обговорювали ці статті, оці фотографії страшенні, що ми тільки що побачили в Римі, де зараз зібралися представники всієї Європи і не тільки.
Так, в Римі прямо зараз, звичайно, здається, ще триває зараз конференція, але про нього вже пишуть.
Ще є.
Аль-Джазіра написала матеріал «Зеленський прагне посилити протиповітряну оборону України» на конференції в Римі. Ну, тобто це основна тема і там, і взагалі такі цікаві спостереження з цієї конференції, це те, що якщо раніше на цих конференціях про відновлення говорили про відновлення, то зараз говорять про те, що давайте просто виживемо і допоможемо Україні вижити. І це важливий.
Відбитися, да, вижити.
Да, а потім вже будемо відновлювати. Тому і Зеленський, президент, говорив про те, що нам потрібна ППО. Що з того, що є в матеріалі, там трошки надихає те, що Британія дала, заявила про передачу 5 тисяч ракет для ППО і 283 мільйона фунтів, що насправді, звичайно, не дуже багато. Італійська прем'єрка сказала, що вже зібрали в Італії 10 мільярдів євро. І, звичайно, згадали про те, що позиція США досі не зрозуміла, будуть вони давати зброю, не будуть, в борг, чи ще якось неясно. І
Да, більш позитивна, але досі нестабільна.
так, і в Аль-Джазіра вона насправді написала в цьому ж матеріалі паралельно історію про Росію, про те, що паралельно в Малайзії міністр закордонних справ Росії зустрічається з держсекретарем США Марком Рубіо, і там обговорюють якусь нову ідею стосовно миру. Це взагалі, звичайно, кожного разу звучить вже просто як жорстока іронія. А далі, знову ж таки, в цьому матеріалі дається бекграунд для читачів Аль-Джазірі, які, ну, це не європейська в основному аудиторія.
Угу. Так, Близький Схід.
Вони говорять про те, як Росія знову бомбить Україну, 400 дронів, 18 ракет, загиблі і поранені. Але що цікаво, що Аль-Джазіра, вона така, в принципі, вважається, ну, Скажімо так, з західних медіа нібито проросійська. Ну, тобто, це вона трошки не...
Бувають дуже дивні статті.
Да, бувають дуже дивні, орієнтовані не на Європу і на демократичні цінності статті. Так от, що цікаво, Аль-Джазіра в кінці дає кількість поранених і вбитих від української атаки в Курську. Вона говорить, що Україна бомбила, і називає там, вона говорить про вбитих. І особливо, коли там йдеться про кількох людей, ти такий, угу, зрозуміло, да, важливий контекст після сотень тисяч вбитих і поранених в Україні.
Мені здається, що Аль-Джазіра, як завжди, знаєте, вона не за Європу, не за Росію, вони все ж таки, в них там своя колокольня, з якою вони намагаються це дивитися, але дай нам Бог. Але все впирається, як завжди, як ми розуміємо, в гроші, про те, що нам дасть можливість робити, і Financial Times про це писав.
Так, вони трохи ближче до України, ніж Аль-Джазіра, і краще розуміють наші проблеми, зокрема фінансові. Тут варто віддати належне українським і Нацбанку, і уряду, що ситуація залишається стабільною макроекономічна протягом всіх цих років, але все одно цей тягар збільшується, і обслуговування боргу, і кількість витраченого на військо. Відповідно, що потрібна західна допомога, і про це, зокрема, був і триває наразі конференція в Римі, присвячена тому, як фінансувати Україну. І, зокрема, видання видає належне Джорджії Мелоні, прем'єрці Італії, яка, по-перше, може знайти спільну мову з Трампом, а по-друге, вона розуміє, за що тут війна, і вона розуміє, чому бореться Україна, чому її варто підтримати. Зокрема, йдеться про те, що вона створила спеціальний фонд для італійських компаній, які можуть отримати додаткові гроші, якщо візьмуть участь в українській відбудові. Це цивільні об'єкти, але вже краще, ніж нічого. Ну і так само говориться про те, що створюється величезний мегафонд Європейського Союзу, спрямований саме на допомогу Україні. Давно пора, але добре, що він тепер є.
Я думаю, що ми наступного тижня проаналізуємо. Там же і Трамп заявив, що і він окремий фонд інвестицій відродження України, який він контролюватиме, буде очолювати. Але от деталі ми коли побачимо, цікаво буде про це поговорити, наскільки справді європейці, американці зрозуміли, що зараз треба вкладати в Україну. Мені здається, це може бути хорошим сигналом, але давай спитаємо це в нашого трампометра. Катя завжди дуже критична до Трампа, тому на тлі того, що він почав говорити правильні і хороші речі. Як твоє ставлення? Чи змінюється твоє ставлення до президента Сполучених Штатів?
Ні, не змінюється. Я думаю, що Трамп вже зробив, як казали на фільмі, like you haven't done enough. Ніби ти вже не зробив достатньо. Багато неповоротних речей і, зокрема, коли він звинувачує Україну в війні і готовий займати їй гроші, а не давати безповоротно, це стало дуже поганим прикладом для всіх. Але зі мною, насправді, згодні і відомі медіа в світі. Вони також критикують Трампа. Нью-Йорк Таймс, наприклад, пише, Трамп, здається, починає погоджуватись на те, що заради України хоче Європа. Нові санкції проти Росії. Ну, тобто, оце, здається, воно максимально, мені здається, описує те, що відбувається з Трампом. І про це пише і Вашингтон Пост, і незадоволений Путіним Трамп і Конгрес зближуються з Україною. Ну, тобто, в принципі, головний лейтмотив про те, що, звичайно, всі помітили ці перемовини Трампа з Путіним, які нібито закінчились нічим.
Був дзвінок, в якому вони чудово поспілкувалися.
Нічим. Закінчилось величезним обстрілом Києва.
Так, вони чудово поспілкувалися, про це рапортували і в Росії, про те, що вони говорили про фільми, про традиційні цінності. Це все було дуже мило. Після цього були найбільші обстріли Києва. Але все-таки після цього Трамп сказав, що, здається, це було лише про кіно. Він сказав, що Путін, я не пам'ятаю цю пряму цитату, але він казав, що, да, що там трошки якісь було такі, не матюків, але Bullshit, так, це, ну, маячня, можна сказати,
Bullshit. Ну, це щось.
Так,
Скажімо, можемо так
але
плавно перекладемо.
сказати.
англійською Трамп сказав, що те, що вони говорять з Путіним, це bullshit, це маячня, але маячня – це трошки такий легкий переклад для цього слова.
Так.
Він набагато гірше звучить в оригіналі. І Вашингтон Пост, і Нью-Йорк Таймс, вони помітили, що Трамп нібито незадоволений, Путін про це говорить, і це дає якісь нібито натяки на те, що зближення з Україною можливо. І вони багато описують, ну, в принципі, Конгрес, він також не був на таких категоричних позиціях, як Трамп.
Раніше.
Ну, тобто, вони і так нібито були готові йти до нас, а тут і нібито і Трамп готовий, але це просто це постійне нібито, тобто це така опис того, що, здається, щось в відносинах двох світових лідерів зламалося, але, здається, це може нічого, ні до чого не привести. Власне, Вашингтон Пост ще в одному матеріалі пише про це і більше розбирає.
Знаєш, мені просто здається, що це їхнє здається, це невпевненість в тому, чи можна вірити тому, що вони почули. Тобто ми всі почули правильні речі і почули, що він біле назвав білим і нарешті чорне назвав чорним, але чи можна цьому вірити? Да? Ніхто не вірить, тому всі журналісти таким чином перестраховуються.
І про це пише Вашингтон Пост, да.
Це сприймають як погоду. Да, він Вашингтон Пост опублікував редакційну колонку, що важливо. Це важливіше, ніж хтось, коли хтось окремий пише, журналіст. Це позиція всього видання, там, величезного, всесвітнього. І ця колонка називається «Трамп має знову підтвердити свою відданість Україні». Цікаво в цій колонці те, що вони порівнюють теперішнього Трампа з Трампом першого терміну свого, 16-20 років, коли він теж ніби хотів дружити з Путіним. Це, ну, давня любов, але його оточували яструби, які не давали йому щось зробити. Він підготувався до свого другого терміну, оточив себе голубами миру, які, от, зокрема, Піт Хегсет, його заступник, завдяки якому в нас нам перестали.
Ну так, якому ми дуже вдячні всі.
Так. І ось тут Вашингтон Пост починає текст з того, що Піт Хегсет втретє за місяць призупинив допомогу Україні і вкотре підвів, зганьбив Трампа через те, що той змушений був знову відновлювати це рішення. І видання закликає, воно сприймає всерйоз теперішню позицію Трампа, що Путіну довіряти не варто, і закликає переконати своїх помічників в тому, щоб вони не підігравали російському диктатору.
Дуже хочеться, щоб Трамп подивився цю статтю Вашингтон-Поста про те, що його ганьблять його представники в Пентагоні. Ну, це вже теж до цього треба було дійти, розумієте?
До речі, про команду Трампа, про міністра оборони Піта Гегсета і радника Елбриджа Колбі пише Політіко, і вони не дуже оптимістичні.
Тому матеріал називається «Чому Європа не довіряє останньому розвороту Трампа щодо України?». А чому не довіряє? Тому що, по-перше, ну, все, що було до цього, говорить про те, що довіряти не треба. По-друге, не дуже розуміє Європа, пише Політіко, а хто приймає рішення взагалі в Білому домі? Це Трамп, це міністр оборони, це Елбридж Колбі. Тому що коли нам призупинили допомогу, як ви пам'ятаєте, було незрозуміло, хто її призупинив.
Так.
Якось всі такі, так, а хто, хто, хто? Це, знаєте, мем з, пам'ятаєте, з
Угу. Самі в Америці були.
Ну, знайшли ж потім, так?
Траволтою, який розвертається і шукає, типу, так, а хто це зробив?
Так.
Потім Трамп щось сказав, що ні, потім ще хтось сказав, що ні. І, власне, через цей хаос Політіко пише, така взагалі не зрозуміло, кому довіряти чи не довіряти. Так, а хто там цей decision maker, як кажуть англійською, приймає рішення. І, власне, а чому треба довіряти, пише також Політіко, те, що абсолютно очевидно, що присутність США в Європі адміністрація Трампа хоче зменшити. Тобто, і це очевидна теза. Якщо вона хоче зменшити присутність в Європі, то, очевидно, підтримувати Україну, ну, не є такою дуже логічною частиною цього рішення, тому що Україна знаходиться в Європі. І тому Політіко чекає якихось більш очевидних кроків. Наприклад, давайте все-таки остаточно розморозимо військову допомогу, і тоді буде зрозуміло, довіряємо ми чи не довіряємо. А зараз це якісь просто декларації про наміри.
Хоча б ту ще байденівську, ці рештки цих...
Не їхню, да, не треба виділяти нове. Чекайте, давайте розберемося з те, що обіцяла попередня адміністрація, і ви мали їй давати до кінця року.
Ні, треба, але давайте, да, хоча б ці гроші використаємо. А я хочу розказати, який матеріал мене, ну, зачепив. Це матеріал New York Times, який називається «Міни, жах холодної війни можуть повернутися». Ви знаєте, я просто бачив, чому це жах, тому що на початку своєї журналістської кар'єри бачив, як наші сапери з Кам'янець-Подільська працювали на кордоні між Ліваном і Ізраїлем. Коли все було засіяне мінними полями, карти втрачені, справді це більше загрожувало цивільним, ніж кому іншому. Але зараз в Європі розгортається дуже величезна дискусія. 5 країн заявили про те, що вони хочуть вийти з Оттавської конференції, яка забороняє використання мін. І чи правда це, чи повернеться міни на європейський континент, виявляється, з'явилася величезна кількість голосів, які кричать, що не можна це робити, тому що 80% тих, хто отримає каліцтво або вбивства, це цивільні. Мені дуже дивно було навіть чути, тобто, з одного боку, претензії я розумію, з іншого боку, коли я читаю людину, яка очолює це все, пані Гебельник, вона каже, що міни ніяк не допомагають у війні, це просто політичні ігри чиновників, які намагаються представити себе захисниками національної безпеки. І отут, звичайно, дуже дивно, це виглядає як чергова маніпуляція, тому що Росія не підписувала Оттавську конференцію, засипає українську землю мінами, зокрема способами дистанційного мінування. Китай не підписував, не підписували і Сполучені Штати, тому кількість мін у найбільших і найбільш агресивних гравців дуже багато. І тут виходить дуже така цікава юридична історія. Україна вже заявила, що готова вийти з Оттавської цієї угоди. Нагадаю, ще 5 країн готові вже вийти. І от тепер питання: в Україні міни є. Там кілька тисяч мін точно у нас валяються на складах. Але юридично ми не можемо їх використати, тому що під час війни не можемо вийти з цієї Оттавської угоди. Тому чи буде законним Україні захищатися мінами, які в нас є під час війни, Це велике питання. От бачите, люди тепер в Європі розмірковують. Чи можна захищатися всіма засобами від Росії, чи все ж таки давайте думати про майбутнє, і ця війна хай пройде, а потім будемо. Тому дискусія велика, але питання до тих, хто дискутує, в мене, ну, якщо чесно, не менше.
Мені здається, що питання от про міни треба людину, яка це говорить, відправити на передову і просто показати, що дають міни на передовій. Він подивиться, з якою швидкістю рухаються російські війська, коли перед ними є міни і коли перед ними немає мін.
Абсолютно точно. Чи можна проїхатись на мотоциклі по мінах, і як відбувався наш контрнаступ, коли ми прогризали ці мінні поля під системними ударами?
Ну і сусіди Росії, власне, це добре розуміють, ті, в яких немає війни наразі. Литва, Латвія, Естонія, вони ж теж вийшли, Фінляндія, власне, от там ці ризики дуже чітко відчуваються, і ці люди звідти, очевидно, бували в нас на лінії фронту. І не лише на прикордонні з Росією, є хороший матеріал Financial Times про Нідерланди. Називається він «Найбільший порт Європи готується до потенційної війни з Росією». Йдеться про Роттердам і Антверпен, це такий кластер величезний портів, там Антверпен бельгійський.
Угу.
І вони, там величезний вантажопотік, і, по-перше, чимало зброї перевозиться портами, що робить його законною ціллю. А по-друге, чимало диверсій можна там зробити, які можуть істотно вплинути на те, як відбувається постачання Європи важливими критичними вантажами. І тому мене от особливо зачепило те, що там готують в цих портах, готують спеціальні парамілітарні команди водолазів, які час від часу будуть пірнати в гавань і передивлятися кораблі на те, чи немає там вибухівки десь на корпусі, наприклад.
Тобто мирна країна починає повноцінну контрдиверсійну роботу.
Так.
Ну і, вочевидь, є сенс це робити, тому що є ще одна стаття Foreign Affairs, яка називається «Революція дронів України. Чого Америка має з неї навчитися». Знаєте, багато речей в ній про те, які ми знаємо, але дуже важливо, що вони починають доходити до американців. Перша, американські експерти Foreign Affairs пишуть, що не можна підтримувати, не можна зупиняти підтримку України, тому що ті навички сучасної війни, які ми отримуємо, вони безцінні. Тому давайте Україні все, що завгодно, щоб тільки ми розуміли, як ця сучасна війна відбувається. Вони нагадують, війна почалася не з того, що танки зайшли, а з того, що спочатку почали бомбити Україну, українські міста ракетами і дронами, і тепер дрони вирішують, де будуть танки їздити чи ні. Новий крок, про який вони пишуть, чекайте, штучний інтелект зараз взагалі змінить війну. Ми вже бачимо перші кроки використання штучного інтелекту в дроновій війні з обох боків. Кажуть, ті, хто зараз пропустить оцей крок, не здоженуть його ні на кого. Вони зараз вже офіційно говорять про те, чому нам вдається з дронами, про те, що вони побачили, от ми тільки що згадували міни, вони побачили, як дуже важко ми прогризали мінні поля під дроновими ударами. І саме тоді американці зрозуміли, що в дрони треба вкладати грошей і вкладати багато. І, зокрема, завдяки американським інвестиціям ми збільшили своє виробництво дронів там за один рік в 10 разів. І тепер самі американці розуміють, що таку кількість автоматизованих систем вони не спроможні виробити. Плюс ціна, їхній дрон FPV, ну, аналог FPV 100 тисяч доларів, наш 400 доларів. Американці розуміють, що вони вже від цієї війни відстали, і тут два виклики великих перед ними виникають.
По-перше, до них дійшло, що українські технології можна передати, наприклад, Тайваню і не заводити туди дуже важкі і вартісні авіаносці, а віддати українські дронові технології. Ну і те, про що ми говорили, операція «Павутина» довела і американцям, що їхні аеродроми також тепер відкриті для подібних дронових операцій. Тобто те, що робити далі, і те, наскільки ситуація в Україні визначає те, що буде змінювати світ. Одну цитату. Оскільки Україна і Росія розгортають технології безпілотників на базі штучного інтелекту, Китай, Іран, Північна Корея спостерігатимуть за цим. І доля штучного інтелекту буде визначатися не в Силіконовій долині Сан-Франциско, а в Україні, в Києві.
Знаєш, ти коли тільки що говорив про те, що Америка може навчитися з української війни, і це безцінний досвід. Я от думала про матеріал Guardian, фермери, що стали солдатами повні мін поля та знелюднення, як Росія карає українські села. Там дуже детально описується ціна, якою ми здобуваємо цей досвід. Ну, тобто цей досвід, який для всіх, це, знаєте, така штука, яку можна записати в підручники з військової справи.
Угу.
У нас це просто от кожен день за це платять люди життям, і оцей матеріал Guardian, він, не знаю, для мене він якийсь був такий, знаєш, прям от він мене пройняв, того що там розказується про те, як росіяни б'ють, в тому числі дронами, по нашим полям, коло лінії зіткнення це не важко, тому що дрони літають досить далеко. І про те, як люди, наші фермери, вони організовують такі ну, загони безпеки. Це спеціальні загони, які перевіряють там в координації з військовими, де зараз, чи буде зараз обстріл, чи не літають дрони. Вони виїжджають, забирають залишки дронів, швиденько щось засіють і тікають. І це якісь такі, не знаю, для мене це... Я розумію, що все дуже таке, ну, воно сенсативне і трагічне, але це щось таке, ну, сільське господарство – це те, на чому все життя трималась Україна, це щось наше таке прям коріння. І люди, які попри все намагаються садити цю пшеницю, засіювати поля, вони, по суті, зараз можуть це робити тільки, якщо їм допомагають військові, з, ну, якихось дуже поганих, жахливих фактів. 30% нестача кадрів в сільському господарстві. Засіювати поля під дронами взагалі-то ніхто особливо не готовий. А ті, хто були готові, вони в армії, вони вже на лінії фронту. Людей в прифронтових територіях залишилось мало. Фермери говорять, що вони просто б хотіли б, вони не можуть взяти поле з собою і приїхати в Ужгород. Поле буде там, де є. 25% четверть наших територій, які можна засіяти, окупована росіянами. Це також жахлива цифра. Ну, тобто, це якесь таке, не знаю, для мене це якесь таке, коли вони б'ють в саме серце людей, які не захищені, і які ще, крім того, що роблять надзвичайно важку роботу на лінії фронту, вони ще мають бути і військовими паралельно. Але це дуже крутий матеріал, тому що, не знаю, він мене дуже пройняв, звичайно, я з України, але мені здається, він написаний так, і він написаний на місці. Там є дуже класні фотографії з прифронтових територій, з Сумщини.
Так, Сумщини.
І я навіть подивилась на автора, думаю, який молодець, що він туди з'їздив.
Так.
Ну, я з тобою погоджуюсь, дуже потужний матеріал, тому що український хліб їдять в Україні, в Європі і в Африці. І коли ти розумієш, що зараз фермери працюють, розміновують перед собою поля, їдуть загонами хлопці, які підтримують зв'язок з військовими, їдуть зі своїми рушницями, щоб в разі чого збивати дроні на підльоти. Це таке повернення в середньовіччя, але фермери працюють, поля засіяні, і хліб буде, і це така сила неймовірної незламності, яку треба показувати і європейцям, і тим хлопцям, які не завжди читають, які інколи дочитують Аль-Джазіру до кінця, тому що їсти хліб вони теж люблять, а от ціну такого хліба, його треба цінувати надзвичайно. Дякуємо, ми розказали все, що встигаємо розповісти на цей момент. Будь ласка, дивіться нас на YouTube-каналі ТСН Тиждень, коментуйте, що під останнім випуском було маловато коментів, пишіть теми, видання, які ви хочете, щоб ми обов'язково оглянули. Ми обов'язково повернемося, обов'язково розкажемо, тому що події несуться з неймовірною швидкістю, і це події нашого життя. Тримаємося.
До зустрічі.
Все добре.